Вітаю вас на каналі Незалежний політолог. Які новини, на вашу думку, були найважливіші за тиждень? Ми зібрали для вас дайджест з нашою версією. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Якщо ви вважаєте, що ми не порушили якусь важливу тему в цьому випуску, сміливо пишіть про це в коментарях. Ми обговоримо її наступного разу.
Тож зустрічайте найважливіші події для українців та світу за двадцять четвертий тиждень двадцять третього року з дванадцятого по вісімнадцяте червня. Не забувайте про лайк та коментар під цим відео. Це допомагає нам у нашій роботі. Повернення додому. Війна – це найжахливіше, що можна собі уявити. Смерті близьких, зруйновані домівки, заміновані пшеничні поля та наші люди у полоні ворога. Рік тому одного з моїх студентів-дипломників, який на той час був у складі прикордонних військ, на сході нашої країни взяли у полон росіяни. Відтоді ми нічого від нього не чули. І, друзі, цього тижня я дізнався, що мого студента нарешті обміняли з російського полону, в якому він пробув рік. Я був розчулений поговорити з ним вперше за такий довгий час. Весь цей рік я дуже переживав за нього, а тепер в мене з грудей начебто впав камінь. Наразі він проходить реабілітацію, та я сподіваюся, найближчим часом його побачити і обійняти. Хоча ми потрошку звільняємо наших людей з болотяного полону, величезна кількість наших захисників все ще залишається в лапах окупантів. дванадцятого червня президент України Володимир Зеленський повідомив, що з полону за весь час повномасштабного вторгнення вже звільнено дві тисячі п'ятсот двадцять шість українців та українок. Проте, за інформацією від голови громадської організації «Вояцький визвіл» Наталії Єпіфанової, станом на початок квітня цього року болотяни утримують понад десять тисяч наших військових. Звісно, ця цифра не є офіційною, проте Наталія наголошує, що в одному тільки Маріуполі в полон потрапили п'ять тисяч наших військових. Але якщо замислитись, то в полон можуть брати не лише військових, але й цивільних. Звісно, юридично ці два полони відрізняються, проте це все одно можна так назвати. Станом на кінець травня, за словами уповноваженого Верховної Ради із прав людини Дмитра Лубінця, болотяни утримують на своїй території понад двадцять сім тисяч наших цивільних.
Навіщо, я думаю, так зрозуміло, аби зросійщити нас та прикритися нашими людьми, як вони це люблять. Звісно, весь світ засуджує такі дії, адже навіть на війні має бути хоч якесь розуміння про честь. Але болотяни від цього дуже далекі.
Окремим болем для нас є полонені азовці, адже болотяна пропаганда вибудувала з них ворога номер один. Станом на середину травня в полоні лишається близько семисот бійців полку Азов. Тепер болотяни влаштовують над двадцятьма двома бійцями показові судилища. Зрозуміло, що їх вже призначили винними і їм загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.
Болотяни намагаються робити це не вперше. Згадайте тільки, но, як вони будували у драмтеатрі в Маріуполі клітки для того, аби показово судити захисників міста. Тоді світ зареагував жорстко, і вони відмовились від цієї ідеї. Я сподіваюся, що цього разу світ не змовчить. Путіняни хочуть показати своїй внутрішній аудиторії, як вони карають тих, хто за версією їх пропаганди винен у війні.
Проте вони мають розуміти, що їхній суд та вироки стануть нічого не варті вже дуже скоро, тому що на всю верхівку Р Ф чекає або Гаага, або труна.
І обидва цих варіанти ще не такі погані. У болотян гарна фантазія, вони вміють художньо розправлятися зі своїми лідерами. Але чи можемо ми, цивільні люди, якось вплинути на визволення наших громадян та військових? Звісно. Завдяки вашим донатам Збройні сили України додатково отримують необхідне спорядження, більш ефективно проводять наступальні дії, беруть полонених та обмінюють їх на українців. І це єдина формула, яка наразі працює. Тож ви знаєте, що робити. Їх не кличуть, вони самі приходять. Цього тижня Київ відвідали представники африканських країн, а саме Південної Африки, Єгипту, Сенегалу, Уганди, Республіки Конго і Замбії. Тим часом представники Алжиру підписали з Р Ф угоду про стратегічне партнерство. Тобто на самому африканському континенті не все так просто. Відносини між всіма цими країнами доволі складні, але найкраще їх можна описати як суперницькі. Кожна з них прагне посісти місце провідної країни в регіоні. Саме тому вони так радо відгукуються на будь-які міжнародні ініціативи. Також вони дуже люблять болотяних туристів, особливо Єгипет, для якого туризм – це одинадцять відсотків В В П. Жодна з цих країн не підтримала санкції проти Р Ф. Та ба більше, вони постійно закидають нам, що Україна має йти на якісь поступки. На жаль, в тому, що це так відбувається, є й наша провина, тому що Україна не дуже жваво будувала дипломатичні відносини з африканськими країнами. Нас цікавила переважна торгівля зерном, але тепер, коли нам потрібна підтримка всього світу, це нам відгукнулось. Саме через те, що ми довгий час не працювали з цими країнами, вони нас не розуміють та щиро не усвідомлюють, чому ми не можемо просто домовитись з Путіним та припинити вогонь. Цього разу мирний план, який вони привезли, охоплює виведення російських військ та тактичної А З з Білорусі, так ніби вона там була, та призупинення міжнародного ордера на арешт Пині, звісно, з послабленням санкцій проти Р Ф. Тобто ви правильно зрозуміли, вони пропонують нам статус-кво, ніби нічого й не було. Представник Білого дому Джон Кірбі зазначив, що С Ш А готові підтримати цей план, але тільки якщо його підтримує український народ. Але я не думаю, що таке можливо. Відкотитися до позиції до війни та забути про покарання воєнних злочинців – це неприпустимо. Спочатку представники африканських країн відвідали Київ, потім Росію, де теж хочуть показати свій так званий мирний план. До речі, під час візиту африканських лідерів Київ атакували за допомогою аеробалістичних кінжалів. Політики вирішили скористатись укриттям, проте пізніше речник президента ПАР звинуватив Україну у дезінформації.
Адже вони не бачили і не чули вибуху.
Ну, тобто ми всі почули, а вони ні. Яка зручна позиція? Боже, які телепні.
Звісно, на спільній прес-конференції з Зеленським сам президент ПАР визнав факт атаки Києва. Але перш ніж публікувати такі попередні заяви, мені здається, потрібно трохи думати. Особисто я не виключаю, що найбільше зацікавлення в африканському плані – китайці. Це знаєте, як з музичними гуртами. Є основний співак, а є бек-вокал. Тим самим Китай показує, що не західні країни, ну і звісно ж він сам, намагаються стати активними міжнародними гравцями. Тільки от результативність такої стратегії доволі сумнівна. У Пригожина віджимають Вагнер. Тільки минулого тижня ми обговорювали жабу з гадюкою, і ось цього разу нам теж є про що поговорити. У нерівному бою між Вагнером та Міноборони Шойгу робить хід конем ой, тобто оленем, вибачте. До першого липня всі так звані добровольці у межах добровольчих батальйонів мусять підписати контракт з Міністерством оборони, точніше нападу Р Ф. Це означає, що будь-які приватні армії, у тому числі П В К «Вагнер», більше не будуть існувати поза юрисдикцією Шойгу. Кадирівці показово на камеру підписали контракт з Міноборони, а Пригожин сказав, що «Вагнер» – це окрема армія і вона не буде підписувати ні з ким контракти. Зазначимо, що на болотах П В К взагалі законодавчо заборонені, але в межах концепції гібридної війни болотян вони були їм дуже вигідні. Це все так звані зелені чоловічки, за яких офіційно Кремль не бере на себе відповідальності, але насправді їх контролює. Проте після повномасштабної війни з такими неконтрольованими приватними арміями з'явилось багато проблем. Перша – це проблематика Вагнера, який відкрито критикує болотяни мінубивства. Інша – це те, що олігархи та колаборанти високого рівня почали формувати свої приватні армії. Така П В К, наприклад, є у гауляйтера Криму Аксьонова та у компанії «Газпром». Це все складалося в передумови гоббсівської війни всіх проти всіх, в якій всі олігархи будуть ділити Р Ф на зони впливу за сценарієм, який ще гірший за так звані лихі дев'яності. У цій ситуації Шойгу вирішив зробити таке юридично неможливим. Проте не можна сказати, що йому наразі це вдалося з практичного погляду. Справді, те, що тепер добровольці будуть служити формально у Міноборони, обмежує вплив на них власників П В К. Проте не забуваємо, що П В К можуть платити бійцям, а Міноборони – ні. Тому П В К залишаються для Міноборони такою ж загрозою, якою і були. Окрім цього, частина так званих добровольців просто піде з армії. І це, звісно, послабить окупантів на фронті. І в такій ситуації Пиня теж має втрутитись в цей конфлікт. А це дуже вдарить по його тезі про єдину болотію.
Тобто, які тут результати? Наказ Оленяра не покращив позиції Міноборони, не ліквідував приватні армії, але посилив внутрішній конфлікт між болотянами та послабив воєнну машину Р Ф ще більше.
На мою думку, тепер немає такого сценарію, у якому конфлікту між цими зонами впливу не буде. Він буде однозначно. І може перерости у міжусобний конфлікт будь-якої миті. Хоча, з іншого боку, можуть пройти роки до того, як це станеться.
Політика – це така річ, не завжди передбачувана, це варто розуміти. Але з нашого особистого інтересу ці новини просто прекрасні, адже окупанти від цього стануть слабшими, до яких би дій тепер вони не вдалися б. Карма is the b*tch. Болотяни дуже недовго раділи наслідкам підриву Каховської ГЕС, що минулого тижня через сильні зливи трохи підтопило Владивосток. Як повідомляли місцеві ЗМІ, жителі боліт намагалися дуже швидко покинути місто, утворюючи на дорогах величезні затори. Набагато менше пощастило курортному місту Сочі. Там через зливу вийшла з берегів річка Мацеста. За інформацією від ем че ес Болотян, підтопленими виявили сто вісімдесят три прибудинкові території та чотири будинки в десяти населених пунктах регіону. І, звісно, ніяких проблем немає, хоча, за словами місцевих жителів, їм довелося пересідати з машин на човни. Вогняна стихія теж не відстає. За останні два місяці не було жодного дня без пожеж на болотах. Переважно горять не склади та заводи. Але от, наприклад, минулого місяця лісові пожежі стирали з лиця землі цілі села. Так, двадцять шостого квітня частково перестали існувати села Сосєва, Висим та Тайожний Свердловської області ер еф. За добу вогонь знищив сто десять будинків. А в травні горіли Курганська, Тюменська та Свердловські області. Лише в Свердловській області було зафіксовано п'ятдесят п'ять пожеж загальною площею понад тридцять п'ять тисяч гектарів. Звісно, тушити ці пожежі було нікому, як і минулого року, адже цим зазвичай займалася армія. Але очевидно, що болотяни нічого не варті для своєї ж влади. Ну що, ви ж за неї голосували? Подобається? А це тільки початок, тому що сезон літніх пожеж ще навіть не почався. Але взагалі я вважаю, що злорадство то це погано. Проте закон карми, тобто те, що всі твої погані дії однозначно тебе повернуться горем, ніхто не скасовував. На болотах величезна кількість людей повинна вже замислитись. А хто це виповз із бункера? тринадцятого червня очільник Кремля провів зустріч з російськими воєнкорами. Нагадаю, що на болотах воєнкор – це псевдожурналіст та пропагандист, всі з яких працюють на Кремль, але деякі з них чомусь вважають, що хвіст виляє собакою.
Нам з вами важливо розуміти, що пиня виповзає на світ Божий лише тоді, коли його відсутність починає вже ну дуже сильно критикуватися як рядовими болотянами, так і його оточенням. Останнім часом він взагалі мало буває на публіці, проте ми не психіатри для того, аби розбиратися чи через страх, чи через хворобу.
Важливіше тут те, що він випав саме тоді, коли в болотян на фронті, ну скажімо так, проблеми. У розмові з воєнкорами йому довелося відповідати на незручні питання, зокрема і про Білгород, в якому, як ми знаємо, вирують російські повстанці. Він пробелькотів щось про те, що буферну зону вони збираються створювати на території України. Проте за нинішніх умов їм світить хіба що буферна зона в Московській області.
Окрім цього, диктатор також звинуватив Україну у підриві Каховської ГЕС, але в ту ж мить заявив, що це завадило українському наступу. Тобто він таким чином фактично сам зізнався в тому, що саме Ер Еф отримала від цього основну вигоду.
Також ця паскуда говорила класичне «ми не б'ємо по мирному населенню». Тієї ж ночі окупанти вдарили по Кривому Рогу, влучивши у багатоквартирний будинок та склад з продуктами. Є загиблі та поранені.
Уявити собі більшого лицемірства наша редакція насправді не може. Але колись за все доведеться відповідати. Йому дуже пощастить, якщо він це робитиме на міжнародному трибуналі. Всю промову Пині насправді можна звести до однієї тези. Вірте мені особисто, в мене все під контролем.
Хоча насправді вже певно навіть до тих, хто на болотах випиває гальмівну рідину замість горілки, мало дійти, що це не так. І в цьому контексті весь цей цирк виглядає саме як спроба заспокоїти населення, яке вже відчуває, що корабель тоне.
У п'ятницю, виступаючи на Санкт-Петербурзькому економічному форумі, він взагалі дуже намагався оминати тему війни, розповідаючи про якісь економічні успіхи Болотії. Напевно, є чим пишатися, наприклад, першим місцем за санкціями у світі. На мою думку, Пині не вдалося нікого заспокоїти, але те, що він продовжує гнути цю лінію, дуже для нас вигідно. Пам'ятайте, диктатори не визнають своїх помилок до останнього, і диктатори завжди через це програють. Аріведерчі Сільвіо. Цього тижня в Італії у віці вісімдесяти шести років помер колишній прем'єр-міністр країни Сільвіо Берлусконі. Для італійської політики він мав ключове значення, адже іноді залаштунково, а іноді перебуваючи на ключових посадах, правив нею протягом тридцяти років. Тож згадаємо, що він залишив по собі. У політику він прийшов із бізнесу, що, звісно, відобразилося на тому, як він будував своє політичне оточення. На всіх ключових посадах навколо нього завжди були його люди. Та й навіть нинішню прем'єрку Італії Джорджіо Мелоні привів на посаду саме він. За статками Берлусконі був третім в Італії та сто вісімнадцятим у світі за версією рейтингу Forbes. Тому не дивно, що у нього була така примха багатіїв, як володіння спортивним клубом. Берлусконі був власником футбольних клубів Мілан та Монца. Кожен з них пас задніх, але після того, як Берлусконі став власником, вони стрімко злітали. Так, наприклад, клуб Мілан дев'ять років поспіль не міг стати чемпіоном Італії. Але вже через рік після зміни власника клубу зміг здобути цей титул. За період, що Берлусконі володів Міланом, він вісім разів вигравав у серії А та п'ять разів здобував Кубок європейських чемпіонів. Пізніше цей клуб він продав китайцям, а сам купив інший – Монца, який теж всього через рік виграв у серії А. Також Берлусконі був потужним медіамагнатом. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він створив першу національну комерційну телевізійну мережу в Італії «Канал п'ять», а за наступні чотири роки створив ще чотири канали. У Берлусконі були канали не тільки в Італії, але й у Франції, Німеччині та Іспанії. Всі вони об'єднані у величезну Fininvest Holding Company, яка на початку дев'яностих вже була другою найбільшою медіагрупою Європи.
Так само Берлусконі контролював і друковане слово, бувши власником величезної кількості видавництв. Саме це допомогло йому стати таким впливовим політиком та навіть уникати судових справ. Просто вдумайтесь, він був власником контрольного пакету акцій холдингу «Фінінвест», який об'єднує приблизно сто п'ятдесят компаній, що охоплюють всі сфери життя італійців. Тобто фактично він своєю діяльністю контролював всі сфери життя Італії, її політику, культуру та громадськість. Це, певно, робить його найбільш прихованим автократом серед сучасних демократичних лідерів. Хоча радше він був просто популістом, який говорив громадянам те, що вони хотіли почути. Особисто мені Берлусконі нагадував людину епохи Ренесансу, яка поєднувала у собі непоєднувані крайнощі, ніби зразковий католик, але любитель моделей. Державний діяч, але людина, яка не платила податки. Взагалі про нього можна було б сказати багато, але, звісно, його дружба з Пиною зводить все це на нівець. Чи не на кожному інтерв'ю він розповідав про те, який Пиня хороший. Зокрема, у дві тисячі четвертому році він сказав, що Пиня щирий, і вони, розмовляючи, дивляться один одному в очі. Проте він не уточнив, на якій відстані. Це тепер ми вже знаємо, що середня відстань, на якій кремлівський диктатор тримає своїх співрозмовників, це десять метрів. Також він визнавав результати так званого референдуму в Криму, за що Україна заборонила йому в'їзд на три роки. Після початку широкомасштабного вторгнення він засудив дії Пині, але виступав проти постачання Україні зброї. Звісно, він підтримував прокремлівську лінію про «віддайте їм свої території, війна закінчиться». На мою думку, Берлусконі важливий для Італії. При цьому він мав дуже значний вплив і на політику Росії, і посередньо на події російсько-української війни. Нагадаю, що саме він був тією людиною, що притягла Р Ф у джі сім. Тож він разом з політиками того часу розставив шахові фігури на дошці конкретно цієї війни, тож, звісно, теж відповідальний за неї. Також для Пині він, безумовно, був рольовою моделлю, але зараз його не стало. Тому наразі клуб автократів потроху зменшується. Що ж, цей тиждень вийшов відверто дивним, особливо через заяви представників африканських країн. А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях. Це допомагає відео просуватись. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!